Уваги. Засідання гуманітарної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту. Присутні в нас чотири члени комісії. Засідання комісії правомочне, нема ні в кого ніяких питань. Значить, на порядок денний в нас виноситься три питання. Перше питання про внесення змін до положення про почесну грамоту Сухополов'янської сільської ради доповідає Петренко Валерій Олексійович, начальник відділу організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту Сухополов'янської сільської ради. Друге питання про затвердження положень про відділи Сухополов'янської сільської ради доповідає Петренко Валерій Олексійович, начальник відділу організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту Сухополов'янської сільської ради. І третє питання про план роботи Сухополов'янської сільської ради та її виконавчих органів на 25 рік доповідає Бобошко Володимир Михайлович, секретар Сухополов'янської сільської ради. Нема ні в кого, член комісії, ніяких змін, доповнень, нічого. Значить, виноситься дані при той, нам треба проголосувати і будемо приступати до розгляду їх. Хто за те, щоб дані питання винести на порядок денний гуманітарної комісії, прошу голосувати. Метейко за, Драбець, Зінченко,
За.
Погуляй. Ну, рішення прийнято одноголосно. Приступаємо, значить, по першому питанню слово надається Петренку Валерію Олексійовичу, начальнику відділу організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту Сухополов'янської сільської ради.
Доброго дня, шановні члени гуманітарної комісії. Сьогодні до розгляду вам пропонується <clears throat> проект рішення про внесення змін до положення про почесну грамоту. Внесення змін викликано було змінами у чинному законодавстві, а саме це у нас з 1,5% військовий збір став 5%, і нам треба було внести зміни у саме положення. Тому пропонується такий проект рішення. Внести зміни до пункту 9 положення про почесну грамоту Сухополов'янської сільської ради, яке затверджено було рішенням 8-ї позачергової сесії 7-го скликання від 3 листопада 2023 року, а саме викласти пункт так в наступній редакції. Нагородженому почесною грамотою вручається грошова винагорода в сумі 389 гривень 61 копійка з урахуванням податку з доходів фізичних осіб та військового збору в межах коштів, передбачених у сільському бюджеті на реалізацію програми з відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат та інших заходів Сухополов'янської сільської ради на 2022-2027 роки.
Прошу підтримати даний проект рішення. Рекомендувати винести на затвердження чергової сесії рішення.
Немає ні в кого ніяких доповнень, нічого. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради внести зміни до положення про почесну грамоту Сухополов'янської сільської ради, прошу голосувати. Метейко за. Драбець. Зінченко. І Погуляй. Рішення прийнято одноголосно. Так, друге питання про затвердження положень про відділи Сухополов'янської сільської ради доповідає Петренко Валерій Олексійович, начальник відділу організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту Сухополов'янської сільської ради.
Виходячи з вимог чинного законодавства та у зв'язку зі зміною структури та чисельності апарату Сухополов'янської сільської ради, це рішення сьогодні ми будемо голосувати, ми вже його розглядали на засіданні постійної бюджетної комісії. У нас виникла необхідність внести зміни до двох положень двох відділів. Це відділ організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту і відділ документообігу та інформаційної діяльності. Викликано це зміною у їхній роботі та структурі, а саме у відділі організаційно-кадрової роботи буде додано одну посаду головного спеціаліста відділу, який буде займатися військово-обліковою та мобілізаційною роботою. Тому міняються самі основні завдання роботи відділу. І у відділі документообігу та інформаційної діяльності буде виведена посада головного спеціаліста та введена посада діловода. Тому в них зміниться сама штатна структура. Тому цим і викликані зміни до самих положень. Прошу даний проект рішення рекомендувати винести на пленарне засідання для затвердження.
Члени комісії, ні в кого немає ніяких питань? Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити положення про відділи Сухополов'янської сільської ради, прошу голосувати. Метейко за, Драбець, Зінченко, Погуляй.
За.
Рішення прийнято одноголосно. І третє питання про план роботи Сухополов'янської сільської ради та її виконавчих органів. Доповідає Бобошко Володимир Михайлович, секретар Сухополов'янської сільської ради.
Відповідно до чинного законодавства, закону про місцеве самоврядування в Україні, регламенту нашої роботи, роботи Сухополов'янської сільської ради, ми щорічно затверджуємо план роботи на наступний рік.
План роботи розроблений на основі пропозицій відділів, окремих посадових осіб і відповідно тих завдань, які стоять перед нами, перед сільською радою, відповідно до стратегії нашого розвитку, відповідно тих питань, які необхідно розглянути і яка для того, щоб рухатися далі вперед. Цей план роботи, проект його був надісланий на електронні адреси всім депутатам, тому була можливість вас ознайомитися. Якщо є необхідність, в ідеалі я повинен зараз стати і зачитати його ось повністю.
Ні, не треба, ми ж бачили.
Я думаю, що необхідності такої немає, вже довіртеся мені. От Валентина Миколаївна активно працювала в цьому напрямку. І приймайте відповідне рішення, а ми тоді на сесії його винесемо. Якщо буде у депутатів пропозиції також прийняти його, то ми його приймемо, затвердимо.
Члени комісії, нема ні в кого ніяких всіх. Хто за те, щоб внести пропоноване питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити план роботи Сухополов'янської сільської ради та її виконавчих органів на 25 рік? Прошу голосувати. Так, Метейко за, Драбець, Зінченко, Погуляйко. Рішення прийнято одноголосно. Питання порядку денного розглянуто всі, ні в кого з депутатів немає ніяких зауважень. Ну, на цьому засідання постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту оголошується закритим.